Hey. Na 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 na. Na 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 na. Да-да-да. Вона хоче все і одразу, місто під ногами, ключі від машини. Вона хоче все і одразу, щоб життя було як в рекламі картини. Вона любить гроші, ресторани, бренди, вивіски, вітрини. Вона хоче, щоб купляли її мрії, але щастя не купиш за гривні. Вона знає всі назви сумок, кожен новий дроп, кожен бренд. Та не знає, хто вона сама, без підписників і стрічок лент. У сторіс неї вічний люк, шампанське, клуби, неона, вдома гречка і тиша, і голодний балкон. Вона шукає того самого, але дивиться спочатку на чек, щоб вивіз її за кордон, а не просто в кіно на трек. Вона вміє випадково з'явитись там, де крутиться дорогий клас. Але коли гасне світло, разом з нею тільки її власний вакуум і час. Вона хоче все і одразу, місто під ногами, ключі від машини. Вона хоче все і одразу, щоб життя було як в рекламі картини. Вона любить гроші, ресторани, бренди, вивіски, вітрини. Вона хоче, щоб купляли її мрії, але щастя не купиш за гривні. Улюблене слово розкіш, улюблений колір золото. Її інтереси в анкеті — це бути там, де топово. Вона вірить, що любов — це квіти біля машини. Коли є фото на фоні, значить, є чоловік і причини. Каже: "Я не продаюсь, я просто знаю собі ціну". Та цю ціну їй диктує кожен новий багатий вітер. Її подруги майже такі ж: "Ми королеви столиці", але плачуть ночами в кімнатах, бо в душі там пусті стіни, крики. Коли вимикають музику, коли закриваються бари, хто залишиться поруч з нею? Чи буде хтось окрім аватара? Тара, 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 тара. Вона хоче все і одразу, місто під ногами, ключі від машини. Вона хоче все і одразу, щоб життя було як в рекламі картини. Вона любить гроші, ресторани, бренди, вивіски, вітрини. Вона хоче, щоб купляли її мрії, але щастя не купиш за гривні. Я не Бог і не суддя, я теж люблю гарні речі, але коли ти міняєш душу на чек, то вже дивно, як мінімум, знаєш, до речі. Може, їй колись набридне ця гра велика леді, вона захоче розмов, а не тільки подарунки, кредити. Може, прийде хтось один, хто не спитає, скільки коштує час. Скаже: "Мені цікава ти, а не сума і клас".
Поки що вона в своєму шоу, там, де більше це must. Я йду далі своїм шляхом, де ще ціниться trust. Якщо впізнав когось в цих рядках, смішно й трохи боляче всім. Ми самі цю гру підживляєм, коли ставим лайки під цей дим. Вона хоче все і одразу, її власний марафон. Та в кінці завжди питають: ти хто, окрім фото в телефон?
Вона хоче все.
Да-да-да. Да-да-да.